Енергозбереження, освоєння комп'ютера та інших гаджетів, англійська та психологія – усе це основні предмети, які можна безкоштовно освоїти у Черкасах. У місті запрацював унікальний народний університет. Працює той на базі звичайної міської бібліотеки. Хто і як там смакує гранітом науки, бачили наші кореспонденти.
Студенти народного саме поспішають на заняття із комп'ютерної грамотності. Наймолодшому сподаю 40, найстаршому майже 80. 60-річна Інна Олександрівна у минулому інженер, нині на пенсії. Сюди прийшла, аби підкорити гаджет, який вже припадав пилом.
Кнопочки, кнопочки, нажимать, куда, как, зачем. Поиск. Ну, а еще у меня дома есть планшет, и он запечатанный. Подарили, но я не могу даже распечатать. Вот я пришла, чтобы меня здесь обучили.
Ну, для примера, чтобы мы с вами как бы увидели, ну, нажмите, например, на слово «компьютер». Есть определенный набор папок, значит, вот смотрите, компьютер.
За інструктора комп'ютерної грамотності для дідусів та бабусь викладач Черкаського технологічного. Світлана Володимирівна переповідає, тутешні студенти інформацію засвоюють на дивовижу швидко.
Им интересно, и их не нужно мотивировать, в отличие от студентов, которые в большинстве своем не знают после школы, чего они хотят. Им интересно вообще как бы осваивать технологии, находиться вместе со всеми в тренде, как это модно говорить.
Будь-яке нове проходить три стадії. Спершу це ніби яка дурниця, потім у цьому щось є, і нарешті хто ж цього не знає.
А тут вивчають акмеологію, простіше розвиток людини. Студенти ловлять кожне слово викладача. Кажуть, десь та й знадобиться.
Просто для общего развития. Нужна идея это, потому что сейчас уже таке время, що без інформації людям <laughs> жити просто невозможно.
Поза тим, що вивчають основи енергозбереження, пожежну безпеку, психологію та іноземні мови. Усі викладачі ж тут суто на волонтерських засадах. Засновники розповідають, ідею університету запозичили в німців, хочуть довести, що вчитися ніколи не пізно.
Учиться всю жизнь пригодится. И если человек работает своими мозгами долгие годы, он долгие годы и жить будет. Идея проста – побеждать невежество, побеждать безграмотность.
Ця група студентів навчатиметься до грудня. На прийдешній рік планують розширити кількість слухачів та напрямів навчання. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.